Сьогодні в програмі. Міністр аграрної політики та продовольства України Микола ПРИСЯЖНЮК ініціював зниження експортного мита на живу худобу. У рубриці «Крупним планом» група компаній «Бонтруп Україна». Вони вміють розумно вести господарство. Як правильно зберегти овочі до наступного урожаю? У рубриці «На замітку». У рубриці «Технології». Як здійснюють повітряне патрулювання лісових масивів на Сумщині. Співпраця обласної влади, аграріїв та інвесторів стовідсотково гарантує Сумщині продовольчу безпеку. У рубриці «Коментарі». На дошці пошани юні чемпіони України та Європи, члени дитячої збірної команди Сумської області зі спортивної радіопеленгації. Серед аграріїв Сумщини з'явився свій кавалер ордена «За заслуги». Відповідно до указу президента України Віктора Януковича, директора Департаменту агропромислового розвитку Сумської обласної державної адміністрації Володимира ІВЧЕНКА нагороджено орденом «За заслуги» третього ступеня. Під час урочистого відкриття виставки ярмарки «Агро-Сумщина дві тисячі тринадцять» почесну нагороду Володимиру Івченку вручив голова Сумської обласної державної адміністрації Юрій Чмирь. Як відомо, орденом «За заслуги» нагороджуються громадяни України з метою відзначення їх видатних заслуг в економічній, науковій, соціально-культурній, військовій, державній, громадській та інших сферах суспільної діяльності. Відтепер Володимир Івченко має право носити горде звання кавалера ордена «За заслуги». Овочеву продукцію, вирощену на Сумщині, буде повністю збережено, адже в області ведеться активна робота із залучення інвестиційних компаній у розвиток будівництва складів та відновлення існуючих потужностей для її зберігання.
Уже в цьому році буде введено в експлуатацію ще дванадцять тисяч тонн зберігання овочевої продукції у Недригайлівському районі. Проводиться реконструкція трьох овощесховищ і картоплесховищ у невеличких наших фермерських господарствах до тисячі тонн.
На перспективу наступного року планується збільшити об'єми зберігання овочів ще на тридцять тисяч тонн. Це дасть можливість повністю забезпечити населення області якісною плодово-овочевою продукцією і впродовж маркетингового року мати стабільну ціну на неї.
У нас достатньо сьогодні овощесховищ для того, щоб утримувати цю продукцію. Я вважаю, ціна на овочеву продукцію буде стабільна протягом маркетингового року дві тисячі тринадцятого — дві тисячі чотирнадцятого.
На сьогоднішній день Сумська область виробляє понад одного мільйону тонн картоплі. Певна частка її посівів відводиться під кормову базу. На задоволення потреб регіону йде майже сто вісімдесят тисяч тонн продовольчої картоплі, близько трьохсот тисяч тонн посадковий матеріал. Решта картоплі, вирощена на Сумщині, цього року допоможе забезпечити стабільну ситуацію в інших областях України.
Ми маємо сьогодні можливість в межах чотириста тисяч тонн реалізувати картоплю за межі області. А це можливість п'ять-шість областей забезпечити картоплею.
Область має можливість забезпечити картоплю іншої області нашої держави.
Загалом цього року на Сумщині планується виробити близько ста вісімдесяти п'яти тисяч тонн овочевої продукції. Отже, питання щодо забезпечення області картоплею та овочами вирішено стовідсотково, адже така кількість значно перевищує потреби регіону. Кабінет міністрів України підтримав ініціативу Міністерства аграрної політики та продовольства України щодо максимального зниження мита на експорт живої худоби та шкіряної сировини. Відтак, ставка на вивіз саме цієї продукції знизиться з двадцяти п'яти відсотків до п'яти відсотків, як того вимагає Світова організація торгівлі.
На засіданні уряду була підтримана пропозиція міністерства щодо максимального зниження мита, експортного мита на живу худобу та на овець. Ми вийшли з ініціативою і максимально знижили відсоток експортного мита з двадцяти п'яти до п'яти відсотків.
На переконання Миколи Присяжнюка, ухвалення таких змін сприятиме підвищенню економічної зацікавленості у виробництві яловичини та збільшенню її експорту, а відтак рентабельності галузі, адже виробникам стане значно вигідніше постачати свою продукцію за кордон.
Для того, щоб застимулювати виробництво і розвиток тваринництва, і виробництво яловичини, нам необхідно знаходити зовнішній ринок. Ті країни, які спроможні платити кошти і споживають яловичину, не прагнуть споживати яловичину свіжу і баранину свіжу. Звичайно, нам необхідно, що в вигляді живої ваги експортувати м'ясо.
Запровадження експортного мита призвело до того, що виробники не були зацікавлені в постачанні своєї продукції за кордон. А через те, що закупівельні ціни на яловичину на внутрішньому ринку не відшкодовували затрат на її виробництво, товаровиробник втрачав інтерес до нього. Тепер же, запевняють фахівці, ситуація може докорінно змінитися.
Зміни до законодавства ближчим часом будуть в Верховній Раді, і я вже мав розмову з профільним комітетом, вони теж налаштовані підтримати нашу ініціативу.
У перспективі яловичина може стати основним експортним продуктом України, адже вітчизняна сільгосппродукція є затребуваною на світових ринках, у тому числі через високу якість і безпеку. Відповідно, збільшаться і надходження до державного бюджету. День народження Охтирського району, якому виповнилося дев'яносто років, відзначали у селищі міського типу Чупахівка, куди завітали гості з Охтирщини та сусідніх районів Сумської області.
До нас завітали всі двадцять дві сільські ради, які працюють на, на території нашої Охтирщини. Завітали сюди сьогодні і сільгосппідприємства, приватні сільськогосподарські підприємства, які здійснюють виробничу діяльність на території територіальних громад нашого району.
Святкування відбувалося на тлі театралізованого ярмарку, який влаштували територіальні громади району. Тут були представлені страви української кухні, овочеві композиції, роботи народних майстрів. А який же ярмарок без пісень і виступів учасників художньої самодіяльності?
Ми представляємо ярмарковий майданчик від, від нашої землі, на якій представлені овочі, фрукти, на які багата наша земля.
А також культурні таланти наші – це пісні нашої неньки України.
Останнім часом Охтирський район стабільно розвивається. Нині значна увага приділяється покращенню роботи сільгосппідприємств та організацій власного виробництва.
Організували виробництво, тепер отримуємо кошти, кошти направляємо на розвиток своїх підприємств, кошти направляємо на розвиток сільських територій. Ми зараз практично на сто процентів закінчили всі санузли по школах. По сільських радах зараз відпрацювали будівництво і ремонт автодоріг, які, які ми зараз хочемо за допомогою соціально-економічних угод зробити і за допомогою облавтодору.
На ярмарку також була представлена сільськогосподарська техніка підприємства «Піонер», яке працює на території Чупахівської селищної ради і доклало чималих зусиль та коштів для її розбудови.
Дуже багато зроблено за останні три роки. Збудували сьогодні і реставрували сьогодні спортивну практично залу, зробили сьогодні добре футбольне поле, на якому можна грати в футбол.
Місцеві жителі та гості, які завітали на урочистості, запевняють, проведення свята саме у Чупахівці – це гарна нагода поспілкуватися з мешканцями сусідніх сіл, інших сільських громад, відволіктися і відпочити від повсякденних справ. Успіх визначається не спроможністю, а бажанням щось робити. Тільки той, хто не боїться невдач, зможе досягти справжніх вершин. Історія групи компаній «Бонтруп Україна» доводить цю відому, але не всіма усвідомлену істину. Успіху можна досягти, незважаючи ні на що. Головні його складові – воля та цілеспрямованість у поєднанні з чіткою метою. На сільськогосподарському ринку України група компаній «Бонтруп Україна» з'явилася дві тисячі сьомого року і майже одразу швидкими темпами зростання та розвитку закріпила за собою статус компанії, яка розумно веде господарство, належним чином ставиться до землі і є надійним партнером у розбудові соціальної сфери села. На даний час «Бонтруп Україна» орендує близько двадцяти тисяч гектарів землі на території Глухівського та Шосткінського районів Сумської області. До її складу входять Українська голландська аграрна компанія, Голландська аграрна компанія та Глухівський елеватор. Голландська аграрна компанія займається вирощуванням зернових і технічних культур. Зазвичай сіє пшеницю, горох, гречку, соняшник, кукурудзу та інші культури. У дві тисячі тринадцятому році компанія вже намолотила близько дванадцяти тисяч тонн ранніх зернових. Цього року голландська аграрна компанія засіяла пшеницею майже три тисячі гектарів. Її урожайність нині становить трохи менше п'ятдесяти центнерів з гектару. Компанія вміє ризикувати. Своєрідним експериментом був сів ярої пшениці німецького сорту Трізо, одного з найпопулярніших сортів в Європі, з якого здебільшого виготовляють якісні макаронні вироби, перш за все спагетті.
Ризик виявився виправданим. Яра пшениця не тільки успішно зійшла, але й принесла колосальний урожай, нехарактерний для даного регіону. Успіх компанії полягає у щоденному дотриманні маленьких правил, тому в результаті мають чудові перспективи розвитку. Дбайливе ставлення до землі – головне кредо роботи групи компаній «Бонтруп Україна». Саме тому велику увагу на підприємстві приділяють покращенню гумусного стану ґрунту. З метою поліпшення його структури тут регулярно висівають сидерати та застосовують вапняково-аміачну селітру, що нейтралізує негативну дію аміаку і не підкислює ґрунт. Відтак урожайність на полях вища, а стан землі краще. Усе зерно, яке збирають на полях голландської аграрної компанії, потім завантажують у спеціальні машини, які опечатують і відправляють на Глухівський елеватор. Три роки тому на цьому підприємстві було проведено повну реконструкцію, і воно запрацювало з новою силою. Від самого початку роботи Глухівського елеватора на його базі створено сучасну сертифіковану лабораторію. Зерно, що надходить на елеватор, одразу підлягає дослідженню. Визначається вміст вологи та білків у ньому, якість та сорт зерна. У загальній таблиці фіксуються відомості про всі надходження зернових культур. Кожну перевірену партію пшениці завантажують та відправляють на вигрузку, в залежності від її стану. Якщо зерно сухе, його відвозять до складів, якщо ні – на додаткову сушку. Для сушіння зерна Глухівський елеватор має дві високоякісні сушки – вітчизняну та одну американську, яка за добу може привести у належний стан близько п'ятсот тонн зерна. Після сушки зерно за допомогою конвеєра транспортується до наземних складів. Для одночасного зберігання зерна Глухівський елеватор має спеціальну ємність, розраховану на двадцять п'ять тисяч тонн. На сьогодні на території підприємства здійснюється будівництво додаткового зерносховища на вісімнадцять тисяч тонн. На підприємстві створено п'ять точок вивантаження зерна для автотранспорту і три точки завантаження зерна у залізничні вагони. Пшеницю, що завантажують тут, потім транспортують до морських портів. У цьому році уже відправили три тисячі тонн зерна. На жаль, сьогодні Глухівський елеватор працює не на повну потужність, адже будівництво нового зерносховища ще не завершене. Але в планах підприємства вже наступного року довести всі свої починання до логічного завершення, щоб зустріти новий урожай з новими силами та новими потужностями. Розвитком тваринництва у Бонтруп Україна опікується Українська голландська аграрна компанія. На сьогодні вона налічує близько тисячі голів великої рогатої худоби, у тому числі майже п'ятсот дійних корів. Завдяки впровадженню новітніх технологій виробництво молока класу «Екстра» в останні роки суттєво збільшилося. Збільшенню надоїв молока також сприяють відповідні умови утримання худоби, фаховість працівників ферм, а також виключно натуральні корми, якість яких гарантують закордонні лабораторії.
На це українська голландська аграрна компанія не шкодує коштів. Крім того, в компанії вміло поєднують досвід місцевого населення і сучасні західні методики, що забезпечують постійний приріст продукції. У планах компанії будівництво сучасного молочно-товарного комплексу, розрахованого майже на півтори тисячі голів великої рогатої худоби. На сьогоднішній день будівництво двох ферм уже завершено, попереду спорудження ще трьох. Нині в українській голландській аграрній компанії утримуються корови лише українських порід. Однак вже найближчим часом до них приєднається велика рогата худоба європейської селекції. Помітними успіхами група компаній «Бонтруп Україна» завдячує передусім своїм працівникам. Адже зробити підприємство успішним не під силу ні програмі розвитку, ні державній підтримці. Здійснити це можуть тільки люди, які там працюють. Для їх комфортної роботи підприємство робить усе необхідне. Наприклад, взимку дають путівки на відпочинок у Трускавці, а колективний договір, який складали усі разом, визнано найкращим у Сумській області. Зі свого боку, колектив день у день робить усе можливе, а інколи і неможливе для рідної компанії. «Бонтруп Україна» підтримує хороші стосунки з місцевими й центральними органами влади, виступає спонсором багатьох заходів, забезпечує робочими місцями мешканців дванадцяти довколишніх сел. Отже, група компаній «Бонтруп Україна» робить свій неабиякий внесок у поліпшення ситуації на селі і має намір закріпити свій успіх на довгі роки. Лісові пожежі на Сумщині виявляють із літака. Таке повітряне патрулювання лісових масивів на виявлення загоряння та ділянок з патологіями здійснюється кожного дня над усіма районами Сумщини. Загальна відстань одного польоту становить шістсот двадцять вісім кілометрів. Сумська область – одна з небагатьох, де проводять таке патрулювання.
В Сумской области никто не занимается. Значит, э, такое, таких самолетов, вот на самолетов четыре на Украину и семь э, м, вертолетов. Итого четыре и семь, одиннадцать аппаратов по, по, на Украину работает.
Політ здійснюють два пілота та льотчик-спостерігач. Після того, як літак піднімається в небо, на місце другого пілота сідає спостерігач і слідкує за ситуацією на лісових масивах. У разі виявлення пожежі патруль одразу повідомляє відповідні служби.
Сообщаем, э, у нас есть э, м, диспетчерская служба своя, и сообщаем э, по лес, в лесхоз э, непосредственно, где это обнаружено. Мы сообщаем, где, как, какая обстановка, что сколько людей требуется, сколько, какие средства, силы требуются для тушения этого пожара.
При наявності пожежної небезпеки такі вильоти здійснюються з ранньої весни до пізньої осені. Станом на липень дві тисячі тринадцятого року за допомогою авіапатруля уже було виявлено п'ять пожеж у Державному лісовому фонді, чотири пожежі у інших лісах і близько сімдесяти сільгосппідпалів на площі близько тисячі вісімсот гектарів.
Якісно новий рівень співпраці обласної влади, аграріїв та інвесторів дозволяє Сумщині стовідсотково виконати завдання президента України Віктора Януковича щодо гарантування продовольчої безпеки у регіоні.
Я хочу запевнити сумчан і жителів Сумщини, що продовольчого зерна в області достатньо. Скажімо, на сьогоднішній день пшениці продовольчої заготовлено двісті вісімдесят п'ять тисяч тонн. Достатньо незнижувальний запас, це трьохмісячний сорок п'ять тисяч тонн, він також у нас є.
У зв'язку із підвищенням урожайності зернових у Сумській області було збудовано додаткові ємності для їх зберігання, розраховані на триста сорок тисяч тонн зерна. Для забезпечення збереження урожаю на Сумщині працює двадцять вісім підприємств, на яких розміщені тридцять п'ять сертифікованих зернових складів. Загальна ємність сховищ у цьому році становить близько двох мільйонів тонн. Для порівняння, у дві тисячі дванадцятому році ця цифра була значно менша – лише півтора мільйони тонн.
Сумщина на сьогоднішній день вже заготовила мільйон сто тисяч тонн зерна, але ще планується близько двох мільйонів тонн, е, прийняти кукурузи.
Планується, що у дві тисячі тринадцятому році Сумщина внесе до Аграрного фонду України більше шістдесяти тисяч тонн зерна.
На сьогоднішній день вже завезено і переоформлено до аграрного фонду двадцять дві з половиною тисячі тонн, це тридцять шість процентів від запланованого збору. Вже перераховано шести господарствам два і шість мільйонів гривень.
Станом на серпень дві тисячі тринадцятого року до філії Державної продовольчо-зернової компанії України «Сумський комбінат хлібопродуктів» завезли близько чотирнадцяти тисяч тонн жита і пшениці від Аграрного фонду. Пізніше його буде перероблено на борошно.
На сегодняшний день из ранних зерновых мы уже приняли двадцать девять тысяч. Это пшеница третьего, второго, пятого, шестого класса, жито и ячмень. Та мука, которая перерабатывается у нас на Сумском ка ха пэ, вся используется для потреб региона. И только.
Відносно кондиційного насіння, то його запаси перевищують показники, заплановані для області.
На сьогоднішній день засипано сорок п'ять тисяч тонн, а з них кондиційно дев'яносто вісім відсотків. Озимої пшениці у нас засипано сорок тисяч тонн або сто два відсотки до потреби. У нас є більше, ніж потрібно в області. Кондиційно дев'яносто дев'ять відсотків. Тобто Сумщина, е, сама себе задовільняє в потребах насіння, е, озимих і ярових культур.
На дві тисячі чотирнадцятий — дві тисячі п'ятнадцятий роки заплановано додаткове будівництво потужностей для зберігання зерна, розрахованих на загальну ємність два з половиною – три мільйони тонн.
Наприкінці літа сільськогосподарські підприємства і селяни почали закладати вирощені овочі до сховищ. Однак, щоб варити український борщ цілий рік аж до наступного врожаю, овочі варто правильно зберігати.
Картофель, овощи и плоды являются более трудными объектами при хранении, чем зерно. И это объясняется в первую очередь тем, что они содержат от семидесяти пяти до девяноста шести процентов воды.
Збирання врожаю слід проводити своєчасно, бажано в суху та сонячну погоду, відбирати лише кращі овочі і чітко дотримуватись температурного режиму для їх тривалого зберігання.
Плоды и овощи отличаются повышенной чувствительностью к условиям окружающей среды. Поэтому здесь каждый лишний градус имеет очень большое и решающее значение. Поэтому температурный режим, температурный режим для большинства плодов и овощей лежит, э, в пределах таких от минус трёх до плюс десяти.
Оптимальна температура зберігання для коренеплодів дещо відрізняється від стандартів для решти овочів.
При хранении корнеплодов, при хранении корнеплодов надо температуру хранилища сразу снижать до температуры ноль плюс один. Корнеплоды не выдерживают подмораживания.
Окрім того, фахівці не радять змінювати місце зберігання овочів. Куди їх поклали після збору врожаю, на тому місці вони мають пролежати весь термін зберігання.
Э, когда продукция хранится, у нее внутри массы создается свой микроклимат. А чем мы больше перемещаем с места на место, тем доступ к кислороду увеличивается. Э, количество диоксида углерода, как сейчас называют углекислый газ, у-, э, уменьшается. И это, конечно, не способствует улучшению, э, сохранности.
Експерти також не радять зберігати овочі в наземних або підземних сховищах. Найбільш оптимальний варіант для Сумського регіону – овочесховища напівзаглиблені в землю, заздалегідь очищені від минулорічних залишків.
В земле постоянная температура и, самое главное, что она еще и низкая.
Якщо ж у вас, незважаючи на дотримання всіх правил, все-таки відбулося загнивання овочів, варто згадати старий перевірений засіб – знайти місце ураження і просто видалити його, запобігаючи поширенню гнилі на інші плоди. З чого починається справжній спорт? З бажання, конкретної мети, боротьби та прагнення до перемоги. У такому виді спорту, як радіопеленгація, запорукою успіху є швидкість. Члени дитячої збірної команди Сумської області зі спортивної радіопеленгації краще за дорослих розуміються на цьому, тому так часто стають першими і в області, і в Україні, і навіть в Європі.
Все дети сильные, все перспективные, все целеустремленные, с желанием там достичь каких-то результатов. У нас уже семь человек – это кандидаты в мастера спорта. Дети становились и чемпионами Украины, призерами. Есть дети, которые чемпи- уже призеры и даже чемпионы Европы.
Спортивна радіопеленгація, або ж іншими словами, полювання на лисиць, набула популярності одразу після Другої світової війни. Трофей, яким має заволодіти спортсмен – лисиця. Це радіопередавач потужністю близько двох вольт. Головна мета змагань – відшукати та знешкодити лисицю за допомогою лише карти та радіоприймача.
В лесу стоит дистанция. Это, как правило, там пять контрольных пунктов, э, которые не нарисованы на карте. На каждом контрольном пункте стоит э, передатчик, передающий сигнал. У спортсмена есть радиоприемник. Он с помощью этого радиоприемника пеленгует эти лисы, и вот он должен выбрать свой маршрут. Это все делается, э, ну, это все надо бежать. Чем больше скорость, тем больше, <laughs> лучше результат. И надо пройти эту дистанцию самым кратчайшим э, этим самым маршрутом.
Для того, щоб знайти радіопередавач, потрібно уважно слухати. Кожна лисиця дає про себе знати, використовуючи азбуку Морзе. Сигнали складаються із серії точок і тире, кількість яких дорівнює номеру лисиці. Швидкість передачі цих сигналів становить близько сорока-шістдесяти знаків за хвилину. Важливе значення в спортивній радіопеленгації мають біг та витривалість. Проте орієнтація в лісі та розуміння карти – головні чинники успіху.
В основном это бег, но бег надо бежать надо с умом, надо, как бы, <laughs> чтобы ноги успевали за головой. Все-таки надо не просто бежать, куда там глаза глядят, надо все-таки посмотреть в карту, надо понимать, как ты бежишь, выбрать правильный, правильный маршрут, где, ну, как бы соревнования в основном проводятся, это я же говорю, пересеченная местность, там какие-то горы, болота, какие-то заросли. Поэтому надо правильно продумать маршрут свой, там где-то оббежать гору, где-то там болото это обойти, а может, где-то надо и напрямик через болото перелезть, если его там оббегать <laughs> очень далеко.
В останні роки радіопеленгація набула популярності як в області, так і в Україні. Близько двадцяти юних сумчан входять до складу дитячої збірної команди зі спортивної радіопеленгації Сумської області.
В области этот вид спорта как бы развивается. Команды есть у нас и в Конотопе, и в Ромнах, Глухов, Кролевец, Шостка. Много очень команд в Сумах.
Починаючи з дві тисячі дев'ятого року, дитяча збірна зі спортивної радіопеленгації прагне одного – перемог та золотих медалей. І хоча прийшли вони у цей вид спорту з різних причин, але за невеликий проміжок часу стали однією дружньою сім'єю, командою сміливих мисливців на лисиць.
У меня папа этим занимался, он меня привел. Мы приходим сюда, у нас отличная команда, тренируемся, ну, вообще класс.
Я познакомился с Тарасом, э, и оказалось, что он сын тренера. Он меня пригласил на одну тренировку, и потом я начал заниматься. Это как бы такое личное увлечение. Хотя потом это стало более, ну, на высоком уровне, стали ездить на соревнования и добиваться успехов.
Тренер прийшов до нас у школу і сказал заниматься. Я занимаюсь два года. Мне нравится очень цей вид спорта.
Зараз ця успішна команда юних спортсменів має у своєму активі нагороди найвищої проби. Серед них п'ять чемпіонів України та один чемпіон Європи. Із двадцяти членів збірної команди України зі спортивної радіопеленгації сім представники Сум.
По этому году у нас, конечно, очень высокие результаты показали мальчики. Вот Артем Малеванный стал чемпионом Европы среди, среди детей до четырнадцати лет. Из девочек можно отметить там Анна Новопашина, которая стала серебряной призеркой чемпионата Европы. Ну, а как бы все дети, это у нас было семь человек, которые выступали на чемпионате Европы. Все приехали с медалями, они были в командном первенстве, были, ну, заняли каждый в своей группе там, ну, в основном это были вторые места у всех.
І хоча вже здобуто багато нагород, команда не спочиває на лаврах, а готується до наступного чемпіонату Європи зі спортивної радіопеленгації, який у дві тисячі чотирнадцятому році вперше проходитиме на території України у Вінниці.
Наш домашний чемпионат Европы. Это первый раз, кстати, в Украине будет проходить чемпионат Европы. Поэтому будем надеяться только на победы <laughs> и надеемся, у нас будет больше медалей, чем было это в Чехии.
Самі ж юні спортсмени планують впевнено крокувати до наміченої цілі.
Я хочу стать чемпионом мира и заслуженным мастером спорта.
Конечно же, хотелось бы занять первое место на чемпионате Европы и попасть на Всемирные игры.
Золоті вершини Олімпу чекають лише на мужніх та сміливих, таких як дитяча збірна Сумської області із спортивної радіопеленгації.